На вівторок, 11 червня, в Україні оголосили штормове попередження. Про це свідчить прогноз Українського гідрометцентру. 11 червня в Україні, крім східних та південно-східних областей, очікуються грози, місцями град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Йдеться у попередженні. Перший рівень небезпеки жовтий оголошено по всій країні за винятком таких областей: Харківська, Луганська, Донецька, Дніпропетровська, Запорізька, Херсонська та Автономна Республіка Крим. Сьогодні, за даними Укргідрометцентру, очікується хмарна погода з проясненнями. По всій Україні, крім сходу та південного сходу, пройдуть короткочасні дощі та грози. Вдень в окремих районах град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Вітер буде південно-західний з переходом на північно-західний 7-12 метрів в секунду. Температура вдень плюс 25, плюс 30. На півдні та сході країни повітря прогріється до плюс 34, а у західних областях буде від плюс 21 до плюс 26 градусів. Нагадаємо, за словами синоптика Ігоря Кібальчича, цього тижня місцями не виключені епізоди небезпечних і стихійних явищ погоди. Практично щодня будуть дощі у супроводі гроз, подекуди град та шквалисте посилення вітру. Найбільше опадів, за його даними, очікується у західних та північних областях України. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.